Просто про бюджет. Управлінці розклали кошти місцевого бюджету у вигляді суден. У такий спосіб вони пояснили жителям Южного, з чого складається міська казна.
Мета цього заходу – розказати, як читати цю брошуру, щось тут основне, щоб ми розібралися з дітьми, як саме складається, які цикли бюджету, що головне, хто споживає більше, як він наповнюється. І головне, що сьогодні можна зробити офлайн, це заповнити анкету. Наприклад, ви, як мешканець міста, вважаєте, що в нас там недостатньо чогось. І хотіли б, щоб це було заплановано в 2025 році і внесено в бюджет. Сьогодні у вас є така можливість, не тільки сьогодні, до кінця літа.
Захід відбувався під деревами біля Палацу культури «Дружба» 28 червня. Головна аудиторія – це молодь до 20 років. Після лекції провели вікторину. Найактивніші отримали призи.
Досить зрозуміло пояснюють, і ця зустріч дуже пізнавальна.
Звичайно, потрібно. Це базові якісь знання, які має знати кожен.
Хочу брати участь у житті громади.
А яким чином?
Розуміти, як все у нас відбувається. Я все зрозумів, було приємно тут бути присутнім.
Можливо, там щось в школі у нас зробити можна було б. Там, наприклад, навіть той же самий ремонт нашого подвір'я школи. Тому це вже більше фінансово.
Або збудувати школу.
Ну, збудувати школу скільки було про це, але ніяк тянуться. Тому не знаємо коли. Якщо вони зараз з укриттям вже хоча б вирішили питання, тому надіємося, що і зі школою вже вирішать.
Це було дуже цікаво, просто коли все це розповідають, особливо коли говорить міський голова і говорить нам, дітям, про те, чого зазвичай нам не розповідають. Цікаво була саме вікторина, що за це давали теж призи. Це цікаво перевірити свої знання або просто свою обізнаність у сфері бюджету і все як розподіляється. І особливо гарна можливість написати те, що ви хочете привнести в бюджет, які нові проекти хочеться зробити, які пропозиції для громади. Це теж дуже цікаво.
Я думаю, що молодь має дізнатися те, що вони справді мають велику роль у своєму місті і те, що вони можуть зробити краще для свого міста. Тобто, якби ось в нашій школі є прекрасні люди, які здобувають гранти, і я думаю, вони стали натхненням для інших, що вони теж можуть здобути грант, і те, що вони теж можуть робити свої справи і з допомогою організацій.
Серед слухачів і представники фінуправління. Фахівчиня в інтерв'ю передбачила, що попередньо заявки будуть опрацьовувати спеціалісти управлінь.
Фінансове управління, воно керується в своїй роботі бюджетним кодексом. Ми можемо приймати бюджетні запити, пропозиції виключно від наших головних розпорядників. Напевно, це буде йти таким чином, що люди будуть надавати свої пропозиції, воно буде йти по сферам, наприклад, житлово-комунальна економіка, архітектура, капітальне будівництво. Вони вже будуть це обробляти з точки зору бюджетного законодавства та надавати нам уже у вигляді сформованої пропозиції. То, напевно, нам це не зашкодить, навпаки, це буде гарно. Можливо, дійсно є якісь дуже гарні пропозиції, які ми <laughs> не бачимо в силу того, що зациклені на якихось основних напрямах. Можливо, щось і буде цікаве. Це вже побачимо з практики.
Обговорення відбулося в межах серії заходів проєкту «Бюджетна партисипація від А до Я». Створив його USAID «Говерла». В Южненській громаді вже півроку триває реалізація проєкту. Свої пропозиції можуть надати всі бажаючі. Анкети можна взяти на вахті Палацу культури та в ЦНАПі. Заповнити анкети можна і онлайн. Презентація нових композицій від южненських музикантів. Під час концерту до Дня Конституції України на ганку Палацу культури були представлені танцювальні, циркові та вокальні номери. Виступали соло, дуети, колективи. 28 червня виконавці й виконавиці презентували патріотичний контент. Більшість матеріалу – це свіжі напрацювання.
І диким, диким моє пісне вогниста, шалена, шалена, хтось на заході жертву приніс богам, напевно, в моїм серці бурі грози, рокотання, ридання бандур, моє пісне вогнистих акордів. Дуй, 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 в моїм серці бурі грози, рокотання, ридання бандур, моє пісне вогнистих акордів. Дуй, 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 там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі.
Я обрала ті самі пісні, які, на мою думку, були з дуже потужним меседжем. Для мене було важливо передати цю нашу любов всю до України через пісні. Мені дуже сподобалось. Публіка тепла, публіці, на жаль, в наш час зараз не вистачає концертів, ми розуміємо чому, тому що важкий час, але коли відбуваються такі заходи, люди дуже наповнені, люди підтримують, люди відгукуються, тому що це всіх дуже-дуже трішки підтримує, бо в наш час, якщо просто так скласти руки, сісти і нічого не робити, можна впасти в депресію і все. Тому, звичайно, такі заходи потрібно проводити, такі заходи мають бути.
Вони дійсно на часі, не дивлячись ні на що. Тим паче, коли ми просуваємо все ж таки якусь патріотичність і проявляємо свою любов до нашої країни.
Та косив батько, косив я, та ви косили солов'я, соловей в саду тьох та тьох, канаречка. Роман косе гавкав, я вже Катерина загріба, річку волів на губа, а на воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриця, конику вертиться, Грицю, шапка до лиця. Люблю Гриця, люблю Гриця молодця, люблю Гриця, люблю Гриця молодця.
Так як це патріотичне свято, ми вирішили трошки змінити наш такий стиль музичний і вирішили взяти якусь народну пісню. Але ми не хотіли просто народну, тому що тут в Палаці культури дуже багато народних колективів, і ця ниша, вона якби, ну, така вже повна. І тому прийшла така ідея нам в голову, що треба зробити якусь сучасну обробку, сучасне аранжирування старої якоїсь народної пісні. Ось так ми і обрали цю пісню Гриця. Вона досить така драйвова, весела. Публіка була взагалі дуже класна. Мені дуже сподобалось те, що вік був абсолютно різний. Тобто прийшли діти, молодь і старші люди. І вони всі однаково кайфували, отримували задоволення, танцювали. І, ну, це, звісно, дуже приємно бачити якусь таку віддачу від людей.
До Дня Конституції в громаді провели фестиваль патріотичної пісні під назвою «Україна у мене в ДНК». Композиції учасників і учасниць були презентовані під час заходу. За участь музикантам і музиканткам вручили грамоти та прапори.
Яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко.
Важка це пісня?
Ну, як для сьогоднішнього концерту це так.
А чому?
Тому що це День Конституції України і це відповідальність.
Що це за пісня саме? От вона?
«Ой, на горі та житті жнуть» це про двох козаків.
Концерт до Дня Конституції через тривогу розпочався на годину пізніше, ніж планувалося. Як розповіли нам артисти і організатори, хвилювалися, щоб ворог не зірвав плани, адже нову програму готували тривалий час.
В такі скрутні часи в нас зараз нема особливо можливості якісь супермасштабні акції проводити, але все ж одно хочеться якусь таку родзиночку. Да? От ми наприкінці використовували оці кольорові димові шашки з димом. І От розпочали теж танець, він такий ще, ну, новий, свіжий, з прапорами там дівчата виходили перед гімном України. Тобто, ну, намагаємось завжди чимось потішити наших глядачів і самим отримати від цього задоволення також.
Подивитися концерт до Дня Конституції України повністю ви можете у програмі «Про тиждень».
Турнір шахів з нагоди Дня Конституції. В літньо-шаховому шашковому клубі 29 червня відбулися змагання. Організатор гри – Центр «Спорт для всіх». В турнірі взяли участь 19 гравців, серед яких троє кандидатів в майстри спорту, а також першорозрядники.
Контроль часу 5 хвилин на партію, плюс 3 секунди за кожний зроблений хід, починаючи з першого. 9 турів. Ну, победить, переможець определяється за найбільшою кількістю набраних очок. При равенстві особиста зустріч, потім коефіцієнт Бергера.
Долучився до змагань Віталій. Він переселенець з Херсону. Чоловік розповідає, що раніше грав лише в онлайн.
Дуже гарний турнір. І молодь грає, і літні люди. Онлайн грав часто так. В такі очні шахи я не дуже грав. Це перший раз. Тільки тут я граю, а так онлайн, усі онлайн зараз грають. Дуже добре для розвитку шахів і для людей. Бо всі десь грають, десь по хатам сидять в онлайнах. А так поспілкуватися, пограти – це дуже добре.
Гра, приурочена Дню Конституції України, відкрила літній сезон ігор в шаховому шашковому клубі.
Молодежь у нас очень хорошая, многие молодые ребята играют очень хорошо. В большую силу играют, знают теорию, обучает их Денис, международный мастер, между прочим.
Скільки років ви вже граєте в шахи? Чому для себе обрали саме такий вид?
Ну, я как бы играю с малого детства, там немножко смотрел, как люди играют, нас не учили, смотрели, учились сами. Самоучка. Главное здесь процесс, но перемога, конечно, важна.
Я вже грав з шістьма учасниками. Чотири виграв, дві проіграв. Мій тато, коли він займався в школі, там в нього був це обов'язательний урок.
І він тобі теж так запропонував, щоб ти спробував. Я так розумію, тобі сподобалися шахи, так?
Так.
А як часто ти граєш? Чи, можливо, з татом теж вдома ви граєте партії?
Я граю з татом і онлайн.
За підсумком змагань перемогу в шаховому турнірі отримав Дмитро Шолковський. Друге місце зайняв Євген Шпильовий, третє здобув Віталій Галаган. Наступний турнір відбудеться до Дня Незалежності України.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
То не бомби я чую, то акорди війни, То не крики братів, то пекельні хори, завтра знову підемо у танк, бо я землю свою не віддам, а я дім не віддам, ні за яку ціну.
Культурний десант в Южному. В артдворику Палацу культури 29 червня відбувся благодійний музично-літературний вечір. Організатором заходу виступив волонтерський пункт «Соловейки». В складі культурного десанту підрозділ військовослужбовців, який займається культурою в армії. Учасники бойових дій через гумор, поезію та пісні намагаються передати те, що бачать військові на фронті. В мирному житті раніше вони були артистами, культурними діячами, телеведучими. Зараз до 4 концертів в день, а це близько 6 годин на імпровізованій сцені.
Ми займаємось постійною морально-психологічною підтримкою побратимів. Ми постійно знаходимося в зоні бойових дій і приїжджаємо до хлопців на позиції. Інколи, коли вони на відведенні, в шпиталі, якщо поранені, от ми кожен день намагаємося зробити від 2 до 4 зустрічей з усіма підрозділами, які наявні. Ми саме працюємо на південному напрямку, це охвати в першу чергу дуже багато, це Херсонщина, це десь 70%, інколи, чи трошки рідше, це Миколаїв. І коли вже пацанів на відведення виводять. Я долучився 25 лютого 22 року, і мені тоді було ще 21. І мені так повезло, не повезло, не знаю. Ми 25 березня 22 року виїхали з Запорізької області, з наших позицій, і поїхали на Донеччину. Ми зустрічаємось з громадами, з сім'ями загиблих, зниклих безвісти, поранених і просто сім'ями ветеранів, які чекають своїх хлопців в тилу.
Виступив на сцені артдворику відомий військовий поет. З початку війни почав читати поезію та викладати її в соцмережі. Сергій Харчук займається популяризацією української мови серед населення.
І на Донбасі, і на Харківщині я неодноразово стикався з такими явищами, як коли російськомовні хлопці переходили саме на українську. Багато дуже прикладів є, коли ну, от просто вночі чуєш, що хтось іде. Зразу такий головний пароль був: скажи паляниця. <laughs> Москаль того слова не скаже. І, відповідно, вже діяли. На жаль, у мене вірші такі в основному сумні. От. Але є й лірика, ну, на лірику надихає дружина, звісно. А так просто по ситуації, коли щось дуже болить. Справа в тому, що вірші – це свого роду терапія. На папір можна вилити все, що наболіло, накипіло, і саме на війні ця творчість справжня.
Тому що люди переживають дуже страшні речі, і воно якось відгукується все в віршах.
Під час концертної програми волонтери провели аукціон та розіграли лоти. Відвідувачі заходу отримували одразу по кілька подарунків за донати.
Враження дуже позитивні, дуже сподобалось. Якщо чесно, підписаний на цю групу в Телеграмі, тому слідкую за цією групою, як вони там що публікують, де виступають. Перше – це аукціон. От. Одразу йшов, думаю, ну, знав, бачив, які призи. Одразу хотів взяти участь у цьому аукціоні.
У мене залишилися приємні враження, і я думаю, що якщо будуть нові такі заходи, то я обов'язково прийду. Виграла на аукціоні це жетони, переплавлені з української гільзи, яка влучила точно в ціль.
Мені сьогодні дуже сподобалося, що прозвучало крізь всі виступи, що ми потрібні одні одним, і ми маємо готуватися не тільки сьогодні так підтримувати, але і до зустрічі цих наших захисників і захисниць, які до нас повернуться. Тому це набагато глибше, ніж сьогоднішні потреби. Це така перспектива на майбутнє, що дійсно ми маємо знати, чим ми живемо, які у нас є болі, про них говорити, себе розвивати, підтримувати, щоб виграти справді цю війну.
Наприкінці заходу южненець Анатолій Стодола представив свою книгу «Стодола ФМ». Його книга про музику, людей на війні, зубний біль і не тільки.
Я би хотів, щоб ми були останнім поколінням, яке воює за свою незалежність, за свою державу, за своє існування. Прочитати її, то, в принципі, напевно, що крім дітей, будь-хто може. Знову ж таки, чому дітям? Ну, тому що там просто нецензурна лексика є. А так, якби її відкинути, то і дітям можна було б прочитати. Це веселі історії, трошечки якоїсь, можливо, додано внутрішнього світу. Але здебільшого це веселі історії, як я кажу, це анекдоти з мого фронтового життя.
Повну версію концертної програми дивіться в програмі «Про тиждень».